Привіт! Сьогодні я вам розповім про книгу «Поцілунок у Нью-Йорку». Дія починається з того, що Шарлотта летить додому у Лондон з Нью-Йорку. Її кинув хлопець Колін, і вона хоче дуже швидко приїхати додому, аби оце все забути. Раптом через погодні умови рейс відміняють. Там же застає вона картину, як хлопець свариться з дівчиною, і вона від нього іде. Коли вона з ним знайомиться на лавочці, виявляється, що це Ентоні. Вони спілкуються, трішки бурмочуть та інше. І тут вони йдуть у книгарню і купують книжку «10 кроків, аби забути колишнього». Перший крок – зробіть щось таке, чого ви більше не робите, бо колишнім це не подобалось. Ентоні в той час нагадує, що його колишня була веганкою і тому йому вона не дозволяла їсти піцу. А Шарлотта нагадує, що її колишній Колін забороняв їздити на велосипеді. Вони повертаються до другого кроку – дослідіть свої інші я. Тоді вони заходять у торговий центр, йдуть на восьмий поверх, трішки порушують правила. І тут вкотре Шарлотта нагадує про цю книгу, але задивляється на дев'ятий крок. Подивіться на себе очима інших. Тому вони заходять в магазин і вибирають собі новий одяг, аби змінити обстановку. В той час Ентоні нагадує, що він має тату на руці з іменем колишньої. Тому він йде туди, де набили це тату, аби зняти. Крок третій. Відновіть зв'язок із давніми друзями. Вони ще й думають, як знайти друзів отих давніх, але приступають до четвертого кроку. Потурбуйтеся про когось, аби згадати, як турбуватися про себе. Вони приєднуються до колядників, співають і веселяться. Вони заходять пізніше в кафе з собачкою Ентоні помилкою, а потім дізнаються, що близько вечірка. Крок шостий. Проживіть 24 години, не згадуючи колишніх. До речі, також ще тут нагадує Шарлотта, як вона мала першого кота, коли фанатіла, Хедріг назвала, як в Гаррі Поттері героя. Так, далі. І тут вони заходять на вечірку. Весь натовп дивується, і тут Шарлотта замічає, що є її колишній. Певна річ, що Шарлотта трошки почувається ніяково і нервово.
Шарлотта ще там сперечається з тим Коліном, а пізніше, коли вона це розказує Кейт, то Кейт щось її не надто розуміє, а пізніше Колін каже: мені треба поговорити з Шарлотт. Коли Шарлотта спілкується з Коліном, він каже, що вона йому ніколи не була цікава, що і все такому роді. І приходить Ентоні, і вони починають сваритися за Шарлотту. Шарлотта з Ентоні йдуть з вечірки, Ентоні перепрошує це через те, що через ту сварку вони змушені були піти. Тоді Ентоні і Шарлотта йдуть у бар. І тут у них вже зав'язуються якісь почуття одне до одного свого роду. Крок п'ятий. Зробіть щось для того, кому зараз гірше. У барі вони застають самотнього і дуже сумного, якогось, невеселого Дага, чоловіка такого, і намагаються йому допомогти. Вони ще й сватають Дага до якоїсь жінки, а далі крок сьомий. Замутіть з кимось іншим. Крок восьмий. Зробіть щось, чого ви трішки боїтеся. Я трішки перескакую. Так, це станом на 23:00. Зазначу, що книжка описує один день. Повертаємось до книжки. Тому Ентоні та Шарлотта вирішують проникнути у закритий парк, аби трішки, не знаю, якийсь азарт запалити. І тут їх застукала поліція. Але поліція, так як Різдво, каже, давайте ми скажемо, що вас не бачили. Тому Шарлотта та Ентоні йдуть до родини Ентоні святкувати Різдво. За столом сидить бабуся Фіорелла, батько Томі, дядько Френк, тітка Карла, старший брат Люк. І ось так. За столом усі сміються, веселяться і дуже радіють. Ось і нарешті 10-й крок. Зробіть щось, аби допомогти собі побачити майбутнє. Тоді в іншому приміщенні тітка Карла каже Ентоні, щоб він приглянувся до Шарлотти, що вона дуже хороша. Коли таксі доїхало, то Шарлотта вже йде. Ентоні біжить за нею в аеропорт. Коли Ентоні добігає, то він каже, що кохає її, вона відповідає взаємністю, і вони цілуються. Далі епілог. Шарлотта вже вдома, і їй посилка, такий гарний шалик пересилає їй Ентоні.
Та й усе, на тому кінець. Дуже дякую за перегляд, підписуйтесь, актив. Па-па!